Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні море розбушувалося, і от якщо такі на морі хвилі, я не раджу вам заходити у воду, тому що це небезпечно. Принаймні зараз вдвічі, втричі, в 10 разів не можна заходити в це бурхливе море. Але воно настільки прекрасне і красиве, і таке величне, і таке сильне. І оці хвилі, вони настільки красиві, ну просто подих захоплює, і ти зупиняєшся на якусь хвилину, думаєш, наскільки все величне. Алілуя, слава Богу! Я сижу на своєму камінчику улюбленому, але якщо я раптом під час ролика там скрикну, ну, я буду намагатися це не робити, але може бути це, знаєте, вийти, ну, просто так от. Це означає нічого страшного, просто хвиля досягнула мене. Ось вони такі тут близько-близько, але в мене є камінь, який обризгує вода, але він є такою перешкодою для хвилі. Алілуя, слава Богу, слава Богу, по милості Його ми не зникли, Господь дав нам новий день. Алілуя, слава Господу. Вчора, слухаючи одного проповідника, для мене була радісна звістка. Він в своєму свідченні, в своєї проповіді, така була проповідь-бесіда, була зустріч між братами, і вони і розмовляли, і їли смачне, і оце все записували. І можна було дуже багато для себе корисної інформації почерпнути. І там було багато корисної інформації, але що мене так, ну, дуже-дуже обрадувало, те, що брат сказав, що в кожного проповідника в житті є час, коли він слухає інші проповіді. І слухаючи інших проповідників, пасторів, інших, слухаючи інших людей, слухаючи, насичуючись отим словом, вони потім використовують це все в своїх проповідях і проповідують. І більша частина проповідей у всіх проповідників – це те, що вони колись слухали. А в мене була така думка: от я слухаю, а потім передаю, а потім знову слухаю. Мені хочеться свої откровення. Да, я їх також отримую, навіть коли відкриваю вуста і тут, включаючи камеру, говорю, і Господь дає своє слово. Але в мене була така, знаєте, такі були сумніви, чи маю я право. І тут Господь через цього проповідника відповів мені. Відповів, що да, звичайно, слухайте, слухайте, слухайте. Ми отримуємо потрібну інформацію від того, коли ми слухаємо. Коли слухаємо правильні проповіді. Алілуя! Слава Богу, слава Богу!
А сьогодні було тут на морі уже аж два дива. Для мене це диво. По дорозі слухала ще одну проповідь. Не завжди так роблю. Сьогодні в мене було таке натхнення. Сьогодні вихідні, субота, євреї кажуть шабат шалом, мир вам, мир, такий благословений мир з неба. І слухала, і одне місце писання мені так сподобалось. І я думаю, о, воно якраз влучне. Я так хочу його прочитати. І відкрила, в мене є такий благословений зошит, покажу вам. О, бачите, щоденник покликаної Господом. Колись мені так хотілося такого зошита, і мені на день народження його подарували. Навіть велосипед там є із квітами. А цей вірш це на цей рік. Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Оце вірш на цей рік. От я його приклеїла, і він мені є дороговказом. Тож, в цьому зошиті, в цьому щоденнику є в кожній сторінці золотий вірш. І от я шукала сторіночку, думаю, так, зараз я відкрию. Я навіть не шукала, я тільки думала це робити. Я відкрию, і оці місця писання, які я чула, так вони мені були приємними, влучними, що я швиденько запишу на цих сторіночках. І я відкриваю сторінку, і той вірш, який я хотіла записати першим, він був на цій сторінці. І я так зраділа, кажу: Господи, ти і тут попіклувався, ти і тут скоротив мої листання, шукання. Раз, на тобі, на блюдечки. Але на цьому дива не закінчилося. Все, потім, записавши декілька місць писання, які мені потрібні сьогодні, я хочу з вами ними поділитися. Тепер пісня. І вже записуючи ці вірші, ці місця писання, ці вірші, я внутрі уже почула мелодію, яку я повинна сьогодні заспівати. Навіть серед штормів, навіть серед бурі. Ні-ні-ні, це не буде. Хай бушує шторм, ні, це буде інше. Я почула мелодію. Але у моєму цьому щоденнику записано багато пісень. Я все собі так міркую. Ну, можливо, коли піду в відпустку, щоб я привела там все до порядку і зробила зміст, і написала, на якій сторінці яка пісня. Я це зроблю, <laughs> Господь мені допоможе. Але мені потрібна була сьогодні. Я знала, яка, тому що в мене вже була мелодія. Ну, де вона знаходиться на моїх сторінках, я точно не знала. І от я відкриваю, і прямо на тої пісні. Алілуя! Це підтвердження того, що треба це робити. Точно сьогодні для когось це потрібно. Слава Богу, слава Богу. Дякую Богу за ці дива. Тож співаю.
За кожен день віддати славу треба, бо джерелом життя є лише він один. Великий Бог, Творець землі і неба, завжди чекає, лиш до нього ти прийди. Чекає він тебе і доньку, й сина, а ти блукаєш десь у темряві та злі, це не про нас. Чекає він, бо ти його дитина, бо він створив тебе, дав владу на землі. Давайте візьмемось за руки і помолімося тому, щоб наші діти, наші внуки пізнали істину просту. Нехай зростають вони духи води мій святим, та бережи їх від спокус, Ісус. Та бережи їх від спокус, Ісус. Нехай цвітуть сади на Україні. І всі, ти всіх, зараз, зараз, ти всіх провадь до джерела живий, ти всіх наповни джерела жива вода. Дай нам, Господь, Твої благословіння, хай Дух Святий сповняє радістю серця. Давайте візьмемось за руки і помолімося тому, щоб наші діти, наші внуки пізнали істину просту, нехай зростають вони духом води мій святим, та бережи їх від спокус, Ісус. Та бережи їх від спокус, Ісус. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І от коли я співаю, а ти блукаєш десь у темряві та злі, це слова для тих, хто ще не прийшов до Ісуса Христа. Коли ми прийшли до Нього, то наш шлях, як ото світило лучезарне, воно все світліше і світліше з кожним днем. Алілуя! Ми стали на прямий шлях, не на слизькі, не на темні дороги. Да, інколи можемо завернути за куток якийсь, і тоді світла стає менше. Але Господь сказав: не залишу, не покину, прийду, знайду. Алілуя! Слава Господу! Бо вірний Він, бо вірний Він, бо навіки Його милосердя. Слава Господу, слава Богу! Декілька Декілька вже роликів я говорю про Духа Святого. І сьогодні в пісні також було оце Дух Святий, який навчить, який проведе. Дух Святий – це дар, який Господь умолив Отця, і Господь Отець дав нам цього Духа Святого, третю особистість Святої Троїці. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Коли ми маємо Духа Святого, розумієте, коли і учні чекали обіцянки від Господа, вони не знали, що це таке, хто це такий, як це воно буде. Для них це було зовсім, зовсім незрозуміло. Хоча, ідучи за Ісусом Христом, вони дуже багато бачили всього такого незрозумілого. Але вони очікували. Знаєте, інколи в народі кажуть, іди туди, не знає куди, знайди те, не знає що. Вони розуміли, що це щось буде дуже-дуже класне, що це прийде утішитель, але в якому він буде образі, як він прийде, як він заселиться, що, як буде, вони не знали. І тому це моя думка. І я так само, як і Павло, можу сказати, що я маю Господа. І Господь дає мені ці думки, що їм потрібно було якесь знамено, знамено, що він прийшов, що він оселився, що він у них уже є, щоб у них не було ніяких сумнівів. І тому Господь їм дав оце знамено, оці пламені, мови, на яких вони говорили. Він їм дав, щоб вони це розуміли, що це таке. Ми далі живемо уже 2000 років поспіль, навіть більше. І Дух Святий супроводжує всіх християн на протязі їхнього життя. На протязі їхнього життя. Це подарунок від Господа. І людина, яка народжується згори, вона в подарунок на своє день народження згори отримує Духа Святого. Отримує Духа Святого. А заговорить вона іними мовами, чи не заговорить, це вже як вона буде користуватися цим подарунком. Адже Дух Святий – це не тільки молитва на іних мовах, це не тільки це, це набагато, набагато більше. Це багато дарів, це багато проявів Господніх, це утішення, це мир, це спокій, який ми знаходимо саме в ньому і саме через нього. Каже Ісус, коли Він розповідав, що Він, що потрібно буде їсти його тіло і пити його кров, і багато учнів відійшло від нього. І він запитує своїх апостолів потім, які стали апостолами, а ви не хочете відійти від мене? І що каже Петро? Ні, ти маєш слова вічного життя. І куди ми підемо від тебе? І тоді Ісус каже, це тобі відкрив Дух Святий, Господь тобі це відкрив. Ти своєю силою не міг це зробити. Розумієте, для чого нам потрібен Дух Святий? Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож читаю слова Писання, які я виписала. І так, перше місце Писання знаходиться в другому Тимофію, в першому розділі, в 7 віршові. Але бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Тож, з Духом Святим, от з тим Духом, який нам дав Господь, ми отримуємо силу, ми отримуємо любов і ми отримуємо здоровий глузд. Написано, що Дух Святий навчить нас всього. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господь каже, що коли ми довіряємо Йому, коли ми покладаємося на Нього, Він дає нам дух мира, не дух страху, не дух якоїсь війни, а Він нам дає дух миру. І от коли оцей дух миру, щоб зберегти його в собі, нам потрібно довіряти Господу. Нам потрібно все ціло довіряти Господу. І які б не відбувалися події, да, інколи приходить оцей страх, приходить, особливо зараз, коли дуже гучно, коли летить, але нам потрібно згадати ті місця Писання. Хай вони, як оті файли, які лежали там по умовчанню, спливають в потрібний нам час. І знаєте, вони так і будуть це робити. Алілуя, слава Господу! Книга «Вихід» в 14 розділі, в 14 віршові написано зараз для кожного з нас, для кожного: Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся в спокої. Господь воюватиме за нас в будь-яких життєвих ситуаціях. Але що нам потрібно робити? В чому прояв довіри до Господа? Коли ми залишаємося в спокою, коли ми кажемо: добре, Господи, що ти кажеш мені зробити? А Він каже: заспокойся, зосередься. На кому зосередься? А зосередитися потрібно А зосередитись потрібно. О, я не записала місце писання, але я його записала. Буду вам читати. Прийдіть до мене всі труждені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я лагідний та смирений, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Коли ми зосередимося на Господі, коли ми в своєму такому, коли ми занепокоєні, прийдемо до Нього, будемо дивитися на Нього, будемо шукати у Нього підтримки і заспокоїмося, то ми побачимо оці перемоги. Господь буде воювати проти нас. Вау! Оце вже було, це вже мене накрило. Але трішечки, слава Богу, літо. Зараз все висохне. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Тож, приходимо до Нього, приходимо до Нього. В першому Коринтян, в 7 вірш, 15, ні, 7 розділ, 15 вірш написано: «Бо покликав до миру нас Господь, бо покликав до миру нас Господь». Алілуя! Слава Богу! А ще дуже багато гарних віршів записано в Филип'ян 4:4. Але читати вам його не буду. Це домашнє завдання. Филип'ян 4:4. Алілуя! Слава Богу! Господь дав нам дух миру. Господь покликав нас до миру. І коли оцього миру ми не знаходимо в своєму житті, нам потрібно зосередитись на Господі. Нам потрібно шукати Його, Його лиця, Його доріг. Нам потрібно шукати Його. Нам потрібно знайти той спосіб, вже неодноразово казала, який приводить вас до миру. Можливо, вам потрібно просто лягти і поспати. Можливо, вам потрібно включити музику, гарні псалми, веселі, життєрадісні, і співати, славлячи Господа, славлячи Господа. Можливо, вам потрібно навпаки спокійна музика, і інколи, може, і ви і поплачете, але оці сльози будуть такі, знаєте, які приводять до миру. Алілуя, слава Богу! І знаєте, оці всі способи можуть бути у кожній людині в якийсь час, в якомусь місці, можуть бути різними. Інколи потрібно зосередитися, інколи потрібно поспати, інколи потрібно поспівати, інколи потрібно прочитати слово, проговорити це слово в своїх вустах, щоб воно стало яв'ю. І в усіх оцих своїх Навіть коли лягаєте спати, зосередьтеся на Господі, зосередьтеся на Його Слові, яке живе, яке діюче, яке приносить радість і спокій, і яке приносить життя. Адже коли ми такі заклопотані, то ми можемо втомитися, а ми щойно читали, що ото ярмо Господнє, воно легке і воно любе, як улюблена справа, яку ви робите, яку вам подобається робити. Вау! Море не на шутку розбушувалося. Потрібно підійматися до гори. Я благословляю вас в цьому дні. Хай Господь щиро поблагословить вас сьогодні, і хай його потоки благодаті і миру наповнять ваші серця. Наповнять ваші серця. Амінь.